Привіт! Хочете скласти свою першу розповідь про себе французькою? І то всього за 5 хвилин? Звучить амбітно, але ми це зробимо. Крок за кроком з самих основ. Ну що, поїхали? Ось погляньте, це наша ціль на сьогодні – розповідь дівчини на ім'я Люсі. На перший погляд може здатися, що тут багато всього. Але не хвилюйтесь, ми зараз розкладемо все це на прості цеглинки. І коли ми зберемо їх назад, виявиться, що кожен може побудувати щось подібне. Починаємо з найпершої деталі.
І так, наш перший крок. Як же сказати про свій вік французькою? Насправді для цього потрібно знати всього дві речі. По-перше, числа, а по-друге, одне єдине, але дуже важливе дієслово.
Давайте почнемо з чисел. От дивіться, від 11 до 16 тут у французів своя атмосфера. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ці слова унікальні, їх треба просто запам'ятати. Але не лякайтесь, це, мабуть, найскладніша частина. Далі все буде набагато простіше і логічніше, обіцяю.
А ось і та сама логіка, про яку я говорив. Дивіться, як все просто з числами 17, 18 і 19. Французи просто беруть 10, це dix, і додають зверху 7, 8 чи 9. Виходить dix-sept, тобто 10 7, dix-huit, dix-neuf. Ну правда ж елементарно.
Рухаємось далі до десятків. 20, 30, 40, 20, 30, 40, 60. З ними теж все легко. Є всього два правила, які треба знати. Коли кажемо 21, 31, 41, ми додаємо сполучник «і», тобто «е», наприклад, «vingt et un», 20 і 1. А для всіх інших чисел, скажімо, 22, просто ставимо дефіс 22. І все.
Так, з числами розібрались. Тепер друга частина нашого пазла – те саме важливе дієслово. Це дієслово avoir, що означає «мати». Воно неправильне, а це значить, що його форми треба просто вивчити, як віршик. От, наприклад, найважливіше для нас зараз – «j'ai» – я маю, «tu as» – ти маєш, «il a» – він має. Повірте, це дієслово знадобиться буквально на кожному кроці.
Гаразд, у нас в руках є числа і є дієслово «мати». Тепер найцікавіше. Як з цих двох компонентів зібрати фразу про вік?
А ось і головний секрет. Увага! Французькою мовою вік не є, вік мають. Тобто, дослівно кажуть «я маю 29 років». J'ai 29 ans. Запам'ятайте, ніколи не «я є», а завжди «я маю». Це фундаментальна відмінність, тож будьте уважні. Так, чудово. Перший блок є. З віком все зрозуміло. Рухаємось далі. Як сказати «мій тато» чи «моя мама»? Для цього нам потрібні присвійні прикметники, слова типу «мій», «твій», «наш».
І тут є один дуже важливий нюанс, який відрізняється від української. Вибір слова «mon», «ma» чи «mes» залежить не від того, чий це предмет, а від самого предмета. Тобто ми дивимось на рід і число слова, яке йде після. Це ключове правило.
Давайте на конкретному прикладі. Слово «книга» – livre у французькій чоловічого роду. Тому неважливо, чия це книга, хлопча чи дівчини, ми завжди скажемо «son livre». А от слово «машина» – «voiture» жіночого роду, тому буде «sa voiture». Бачите, все крутиться навколо роду самого іменника. Ну і як же без винятків, правда? Ось один, але дуже логічний. Якщо слово жіночого роду, наприклад, «amie» – подруга, починається на голосну, то замість «ma» ми кажемо «mon». Виходить «mon amie». Навіщо? Просто щоб дві голосні не стояли поруч. Сказати «ma amie» незручно, а «mon ami» звучить красиво і плавно. Все для милозвучності.
Щоб остаточно все зрозуміти, пробіжимось по прикладах. Ваш дім – maison жіночого роду, отже, votre maison. Його або її діти. Діти – це множина, тому ses enfants. Моя сумка – sac чоловічого роду, тому mon sac. І ось ще цікавий момент. Leur stylo – це їхня одна ручка, а leurs stylos з «s» на кінці – це їхні ручки у множині. Одна маленька буква, а яка різниця?
Ми вже непогано вміємо щось стверджувати. А як щодо запитань? Зараз розберемо одне суперкорисне питальне слово. Його фішка в тому, що воно трохи хамелеон, тобто змінює свою форму. І це слово «quel» перекладається як «який» або «котрий». На письмі воно має аж чотири варіанти, залежно від роду і числа. Але знаєте, що найцікавіше? Вимовляються вони всі абсолютно однаково. Просто «quel». Це значно спрощує життя, чи не так?
Нумо дивитись, як це працює. Запитаємо про вік. Слово «âge» – вік чоловічого роду, тому беремо форму «quel». І виходить «Quel âge avez-vous?» Дослівно, який вік маєте? Добре, а що з адресою? Слово «adresse» жіночого роду. Значить, на письмі нам потрібна форма «quelle» з «е» на кінці. Quelle est votre adresse?
Ідемо далі. Ім'я. Nom – це чоловічий рід. Значить, знову повертаємось до базової форми «quel». Quel est votre nom? Яке ваше ім'я?
І останній приклад, щоб охопити все. Мови – langues. Це жіночий рід та ще й множина. Отже, нам потрібна найдовша форма «quelles». Quelles langues parlez-vous? Якими мовами розмовляєте?
Ну що ж, ми це зробили. Ми зібрали всі необхідні деталі конструктора. А тепер найприємніше. Давайте складемо з них цілу картинку. Час будувати нашу розповідь. Давайте повернемось до тієї самої розповіді Люсі, з якої ми починали. Подивіться на неї ще раз. Ну як, тепер вона вже не здається такою страшною і незрозумілою, правда? Кожен елемент нам вже знайомий.
Давайте просто пройдемось по тексту. Ось «j'ai 25 ans» – це ж наше дієслово avoir – мати, плюс числа. Ось «mes parents», «mon père», «ma mère» – це ті самі присвійні прикметники, які ми щойно розбирали. Бачите, кожен шматочок, який ми вивчили, знайшов своє місце в цій розповіді, все стало на свої місця.
Ось так. Тепер в арсеналі є базовий, але дуже потужний набір інструментів. Цього вже достатньо, щоб почати свою першу розмову французькою, сказати, скільки років, розповісти про батьків, про хобі. Все завдяки тим кільком правилам, що ми розібрали.
І наостанок питання для роздумів. Маючи ці знання, що ще можна розповісти про себе? Можливо, про брата чи сестру, про улюблену книгу або про домашнього улюбленця? Подумайте, адже тепер для цього є всі необхідні слова.